Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер двадцять два. Називається «Книга». Тут один кілограм і сто грам шоколадних цукерок. Ви можете бачити, тут є Мон Блан, шоколадна ніч, ліщина, Міленіум, цукерочка гарненька, смачненька, червоний мак, Кара-Кум, Несквік, один мілка, чоковафер, Гуліверчик, Паратруфель, Реноме, Белісімо, чорнослив в шоколаді, Лакрема. Це всі цукерочки свіжесенькі, дата виготовлення жовтень-листопад поточного року. А, поміщаються ось такі класні коробки, називаються книги. Тут вона розв'язується, відкривається і всередині весь цей набір. Є ось такого дизайну книги, ось такого. Тут іграшкові прикраси. Ось таких ще теж декілька залишилося. Наявність упаковки уточнюйте у менеджерів при замовленні. Також нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Тому веселих свят, обирайте унікальну цукерочку, буде завжди смачно, запашно. І до зустрічі на замовленнях!